Трошки волнуюся. Перший раз на камеру даю. По цивільній професії я різних спеціальностей мав, ну, такої, щоб була спеціальність в мене. Та в мене водитель. В принципі, водитель, все. Так, пробував і торгувати, і бізнесами займався трошки. А зараз вийшло так, стали на захист України. Зараз тут знаходжуся на посаді головного сержанта, виконую обов'язки зенітчика. Їду на машині з зеніткою, виїжджаємо на позиції. Да, ми збиваємо шахіди. Поступила команда виїжджати на позицію, ми виїхали на позицію, стали, почали пролітати над нами шахіди. І у нас є відповідальний за цю зброю, за ДШК, і він збиває, попадає в влучання. Проходить, коли ми збили його, коли ми його прострілили, проходить минут 17, він падає. Він пролетів ще кілометрів 30 від нас. Він упав, на другий день ми, правда, його знайшли, все як полагається. Адреналін зашкалював на той момент, коли ми це збили, коли ми бачили, який він, як з ним боротися можна, як можна його збивати. Не страшно не було, але ж було, як кажеться, підняття, дух такий був, бодрячок, що да, дійсно, не дурно ми у таких військах служимо. Є задоволення того, що захищаєш вільну Україну нашу, неньку, від це мусиш захищати, як кажеться, должен, ти, це твій долг перед батьківщиною свою. Лиш виїжджаю, зразу сідаю в машину, шапку знімаю, перехрестився три рази і кажу: з Богом. І так, щоб ми як так вертаємося постійно, у нас все щось виходить. Щоб ми ніде якраз не залітаємо в ніякі дурні ситуації такі, щоб були у нас. Ну, що саме важливе, щоб головне, наша ненька Україна перемогла у цій клятій війні, і ми всі повернулися додому. Оце наш такий, саме більше, що хочеться це зробити, це тільки щоб закінчилося і вернутися додому. Бо нас вдома чекають.